Стріляти із такого калаша вам один постріл із нього на цивільному полігоні буде коштувати 50-60 гривень. Наче ви стріляєте з якоїсь там, ну не прям високоточки, а такої, блін, середнякової марксменської гвинтівки. Тому що в країні є дефіцит боєприпасів під калібр 5,45 саме цивільних. Ну, в принципі, враховуючи інтенсивність бойових дій, то в нас уже не за горами і дефіцит боєприпасів в армії, і тому армія буде переходити на інші калібри десь поступово, а хтось уже попереходив, що має свої плюси і мінуси. Але на цивільному ринку у нас з цим є реальні проблеми. Оскільки фактично одним із небагатьох, а в багатьох випадках, вибачте за тавтологію, єдиним варіантом патронів під 5,45 є американський боєприпас компанії Hornady, який, власне, коштує від 50 до 60 гривень.